Цікавий факт, як м'які культури і тверді культури, навіть з нашого опиту, скільки ми вже працюємо, показуємо відео вам нашого обладнання на прикладі різних культур. Те, що можу сказати, що більш м'якіші культури, які всі використовуються, вони йдуть більше для кулінарії, да, там горіхи всі, кунжут, там, більш для кулінарії підходять, да, і там вони більш жирніші, більший вихід, більший результат можна отримати на будь-якому із пресів. Якщо ми розглядаємо такі культури, як чорний кмин, розторопша, виноградна кісточка, амарант також можна сюди. Це тверді культури, які потребують час, як і по віджиму, але вони більше розраховані в цілях лікувальних, да? Профілактика, добавка такого типу. Там їх не потрібно споживати в великій кількості. І вони більш, практично всі відносяться до твердих культур. Ну, звісно, можна розглядати більш потужніші преса, якщо це постійна основа, це 100%. Тому що на маленьких пресах, ну, наприклад, там 30-ки, 50-ки, це важко буде працювати вам з такими культурами. Можна працювати, але це дуже довгий процес буде. Ну, але такий факт, що лікувальні олії в основному, там вони, в будь-якому випадку вони твердіші, потребують більше часу, але, звісно, їх менше потрібно їх споживати. Там для профілактики там 2-3 рази на день по чайній ложечці, там, да, собі до їди або після їди, це вже в залежності, як лікар вам пропише. А так то, типу, просто їх там в великій кількості споживати ніхто їх не споживає. Так що майте це на увазі при виготовленні і замовленні навіть того самого обладнання, щоб все вірно підібрати під ті культури, які ви плануєте працювати, щоб було ефективно і продуктивно в ваших задачах поставлених.